Цінності, які нас формують як народність. Мова, духовні якісь аспекти, тому що українці дуже релігійні. Якщо говорити про цінності, то це також є і традиції наші, які теж сформували нас як народність, чи народність їх сформувала як такий свій духовний результат. На території України можуть перебувати і загарбники, але вони ж не будуть народністю. А саме от приналежність до народності саме визначається цінностями. Всі знають вишиванку, всі знають писанку, всі знають паску. Тобто є речі, які навіть ми тут на Заході, якісь певні там традиційні прояви, ми їх не знаємо, і не знають так само десь там громади, представники громад на Сході. Але є такі загальні об'єднуючі моменти, про які ми знаємо, пам'ятаємо, яких ми дотримуємося, і які пройшли повз різні перепони знищення України, знищення народу нашого, вони залишаються і є об'єднуючими. Війна стала тим, не знаю, відром холодної води, яку виляли на нашу таку сплячу загальну свідомість. Хтось прокинувся, хтось ще там довитирається, хтось не прокинувся. Але та категорія, яка прокинулася, я думаю, що, як то кажуть, в народі добре закусила. Я не думаю, що буде такий масовий відкат до антитрадиційності, антинародності.